По смерті Юрія Другого Болеслава розпочинаються активні військові дії з боку сусідніх держав щодо території Волині та Галичини. В тисяча триста сороковому році польський король Казимир третій Великий вторгається на Галичину, захоплює, але не втримує Львів у зв'язку з сильним опором місцевого населення. Все ж приєднати до Польщі галицькі землі йому тоді не вдалося, так як бояри на чолі з Дмитром Дитьком заручилися татарською допомогою. Казимир третій Великий відступає і владу на Галичині зосереджує в своїх руках Дитько. На Волині ж розпочинає правити литовський князь Любарт Гедимінович, якого було запрошено на престол місцевими боярами. Однак його влада формально поширювалась і на Галичину, так як тодішній її управитель Дмитро Дитько визнав себе васалом Любарта. За Любарта Гедиміновича Волинь перетворюється на доволі потужний соціально-економічний регіон. Він розбудовував міста, за його ініціативи було побудовано місто Любар, сприяв веденню торгівлі, релігійно-культурним процесам на території своїх володінь, адже опікувався освітою, підтримував руську мову, культуру, православну віру. За Любарта столицю князівства було перенесено до Луцька, де було побудовано загальновідомий усім оборонний Луцький замок, а саме місто було розбудовано та добре укріплено за всіма військовими вимогами того часу. Всередині сорокових років Казимир знову вдається до військових дій, і доволі успішних, так як йому вдається захопити Сяноцьку землю. Восени тисяча триста сорок дев'ятого року розпочинається широкомасштабний похід, внаслідок якого до Польщі відходить Галичина та Холмщина. Любартом була здійснена безуспішна спроба повернути втрачені землі. Та врешті-решт тисяча триста п'ятдесят другого року Польща і Литва укладають домовленість, згідно умов якої Галичина відходить до Польщі, а Волинь закріплюється за Литвою. Після смерті Казимира третього поляки передають через династичну угоду Галичину Угорщині, королем якої на той час був Людовік Угорський. Однак той у свою чергу передає її сілезькому князю Владиславу Опольському, який приходився йому племінником. Владислав на підлеглих йому землях проводив власну самостійницьку політику, яка передбачала опору на поляків, німців та угорців з активною підтримкою католицизму. тисяча триста вісімдесят сьомого року Польща захоплює Галичину внаслідок смерті Владислава, чому посприяло обрання його доньки Ядвіги королевою Польщі, чоловіком якої за умови Кревської унії став литовський князь Ягайло. Галицько-Волинська держава остаточно припинила своє існування.